Хлопці приїхали в дуже хорошому стані і з хорошими емоціями. Бачимо, що дуже заскучились за футболом.
Чи змінювали формат першого тренування в порівнянні з минулим роком?
На сьогоднішній день ми трішки по-іншому працюємо. Зараз йде втягуюче, ми завтра будемо проходити медогляд і ще пару днів в одноразовому режимі, а вже з понеділка починаємо в двохразовому.
Які особливості зборів у цьому році, можливо, формат тренувань розкажете?
Ну, перше буде це бігова робота, а друга це вже буде з м'ячами.
Зараз з основною командою займається троє гравців. Чи питають вони у вас пораду?
Так, і ми підказуємо, що робити, тому що ми дивимося, як вони працюють, і кажуть, що дуже тяжко.
Враження дуже чудові, всі хлопці скучили один за одним, і ми налаштовуємось з командою на продуктивні та гарні збори.
Та перше тренування емоційне, таке сумував за хлопцями, за тренуванням, взагалі за обстановкою тут, так що дуже сумував, так, яскраві емоції.
Перше тренування було дуже емоційне, дуже сумував за товаришами по команді. Перше тренування дуже мені сподобалось. Було таке кор, і ми всі там, звісно, встали.
Чи тренувалися під час відпустки?
Так, звісно, тренерський штаб дав нам час для відпочинку, а потім скинув нам спеціальну програму для того, щоб ми тримали свої фізичні кондиції у нормі.
Була індивідуальна робота, яку ми бігали, проводили, дуже багато було її, але це потрібно, це нам потрібно.
Вдома тренувався, на полі був, в залі тренувався.
Чи важко фізично після відпустки повертатися у тренувальний процес?
Не можу сказати, що важко, але так трохи незвично після відпустки.
Так, важко, тому що як-не-як це поле, коли ти вдома, ти бігаєш, це одне, а коли ти тут, це друге.
Завжди тяжко після відпуску вертатися до тренування, то й ми готувалися, в принципі, нам давали роботу домашню, будемо бачити, як буде.
Які особисті цілі поставили перед початком нового ігрового сезону?
Перемагати у кожному матчі та демонструвати гарну гру.
Тільки перемоги і перше місце. Це саме головне у нас.
На турнірній таблиці хочемо перше місце, звісно ж. Вот, і стремимося в перше місце.
Ну, в цьому сезоні, як і в прошлому, вже друге коло хотіли б закінчити на першому місці.